Кондитер. Серед професій, що користуються любов'ю малечі та більшості дорослих, чи не найперше місце займає професія кондитера. Кондитер – це і бісквітник, і цукерник, і глазурувальник, і карамельник. Він може працювати у бригаді цеху кондитерської фабрики чи хлібзаводу, одноосібно у ресторані, кафе чи їдальні, на підприємствах різних форм власності або вести власну справу. Працювати за професією кондитера можна з 18 років. Обмежень щодо статі професія кондитера не має. Вона не рекомендована особам, які хворіють на дальтонізм, шкірні захворювання, мають легеневі ускладнення. Процес створення мучних кондитерських виробів у цехах фабрики або хлібзаводу розпочинається із виготовлення тіста – бісквітного, заварного, пісочного, білкового. Цю роботу полегшують різноманітні машини та автомати, але значний її відсоток займає ручна праця, зокрема при виготовленні листкового тіста. На цій ділянці цеху працює кондитер-тістороб. Щоб виготовити високоякісне листкове тісто, потрібно розкатати його на 64 шари. Професію кондитера можна віднести до універсальних, бо її носій вільно працює за будь-якою суміжною професією, наприклад, тістороба, пекаря тощо.
Справжні майстри-кондитери готують із тіста безліч різних виробів: пиріжки, пончики, круасани, ватрушки, торти тощо. Навчитися робити по-справжньому красиві та смачні торти майбутній кондитер може лише у відповідних професійно-технічних навчальних закладах та під час проходження практики у кондитерському виробництві. Середньомісячна заробітна плата кондитера становить понад 500 гривень. Допоки існує людство, у кондитерів завжди буде праця, гроші за неї та пошана від людей. Автори фільму висловлюють подяку виробничо-кондитерському комбінату «Нивки». Студія «Кінематографіст».